Послухайте і поміркуйте, кому краще. Вовк і лев дуже хотіли пити. Раптом побачили криницю. Вовк, виснажений спрагою, ледве пересувався. А лев зірвався з місця і перегнав вовка. Ухопив відро, але послизнувся і впав разом із ним у глибоку криницю. Ланцюг обірвався, відро шубовснуло, але лев залишився неушкодженим, упавши в холодну воду. Кому тепер краще? Вовкові, який без відра не може дістати з криниці води і від спраги от-от втратить свідомість? Чи левові, який тепер може вдосталь напитися хорошої прохолодної водиці, але не може вибратися з криниці? Як ви думаєте, кому краще? Напишіть у коментарях.
Добре.